По всьому нашому планеті існують місця, які називають третім світом, не тому, що там немає багатств, а тому, що їх забрали знову і знову. Покоління за поколінням могутні групи вирішували: ця земля, ці люди для нашої вигоди. Країни вторгаються, потім залишаються поза увагою. Ресурси добувають, ліси вирубують, річки забруднюють, тільки щоб багатство було відправлено далеко. Уявіть село з фруктовими деревами, які годують усіх, доки одного дня не прийдуть люди ззовні і не візьмуть усі фрукти собі. Тепер у селі голодно. Це не тому, що дерева перестали рости, а тому, що хтось вирішив, що важливий лише їхній стіл. Коли нації або компанії грабують, мільйони залишаються бідними. Не випадково, а навмисно. Їх називають розвиваючимися, але розвиток крадуть, а не дають. А що трапляється далі? Коли люди тікають від голоду, бур або війни, їх відправляють геть, відштовхують або іноді навіть заклюють. Знову ж, тими, хто все забрав спочатку. Чому це все ще так? Тому що наймогутніші іноді купують мовчання лідерів. Корупція приховує несправедливість, правда похована за гроші та владу. Кожна релігія, кожна священна традиція каже: допомагайте бідним, приймайте чужинця. Але надто часто віра спотворюється у контроль, і бідних звинувачують, а не рятують. Що, якби замість цього влада стала на захист слабких? Уявіть, якщо країни припинили грабувати, якщо ті, у кого більше, відкрили двері, а не закривали їх. Якщо кожен лідер пам'ятає, що його вибір не лише будує імперії, він формує майбутнє безлічі дітей. Для цього не потрібно мільярдів, потрібна мудрість, потрібна сміливість запитати, чи готові ви зупинитися і отримати користь, щоб хтось інший міг просто жити і зростати? Світ має питання, чи достатньо ви мудрі, щоб відповісти? Коментар «Я обираю віддати назад», якщо ви вірите, що справедливість починається з дешерінг.